З початку військових дій до Селидівської громади масово почали прибувати вимушені переселенці з найгарячіших точок області. Дехто знаходив тут тимчасовий притулок, дехто залишався в громаді і починав будувати своє життя вже на новому місці. Проте через обстріли вони знову вимушені шукати безпечне місце для проживання, але вже в інших регіонах країни.
Ті люди, які от сьогодні у нас вивезли тринадцять чоловік, які були вимушені до нас приїхати ще навесні, ось, і вони у нас були в наших гуртожитках. Сьогодні тринадцять чоловік вже виїхало до Покровська, а потім вони будуть евакуовані до Кропивницького.
Перша заступниця міського голови зазначає, що наразі багато мешканців, попри небезпеку і вірогідність обстрілів, повертається додому.
Знаєте, в квітні місяці всі більш якось розумніше виїжджали. Зараз багато людей вертається. У нас шістнадцятого вересня був, ви всі знаєте, теж такий випадок, коли прилетіло в нашу громаду. Але після таких випадків люди теж виїжджають.
Інна Терещенко наголошує, що з мешканцями ведеться активна робота, адже тільки евакуація може врятувати життя та здоров'я людей.
Я все одно наголошую на те, що як би ми не могли проводили як ми роботу, але евакуація – це поперш всього. Робота ведеться в цьому напрямку, зустрічаємося, в нас працюють над цим питанням наші працівники.
Також у Селидовому працює контакт-центр. Зателефонувавши за номером нуль вісімсот тридцять чотири шістдесят чотири п'ятдесят чотири, кожен бажаючий може записатися на безкоштовну евакуацію.
Вони туди телефонують, ми, у нас є автобус, який ми записуємо на яке число, дату, і тоді ми збираємо людей і відправляємо. Ми працюємо також з волонтерами, які нам в подальшому шукають місце розташування.
Також Інна Терещенко повідомила, що за сприяння Покровської районної військової адміністрації незабаром у Кропивницькому відкривається хаб, де всі вимушені переселенці району зможуть отримати необхідну допомогу. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидового. Спеціально для Капрі Ньюз.